Того ж дня на сесії міської ради став відомий факт, який можна розцінювати як тиск на депутата міської ради. Деталі дивіться в сюжеті. Після першого пленарного засідання, коли приймалося рішення щодо надання згоди на прийняття у комунальну власність міської об'єднаної територіальної громади книжкового фонду та майна сільських бібліотек філій, голова Пирятинської районної ради Сергій Пазюк поставив вимогу депутатові міської ради Віталіні Гуць, яка працювала головним бухгалтером районної ради, звільнитися із займаної посади.
В телефонній розмові дослівно: "Віталіна Іванівна, мабуть, переходьте на роботу в міську раду, тому що сьогоднішнім голосуванням ви не підтримали свого голову". Я почала виправдовуватися, що рішення, за яке ми голосували, це Калиново-Мостівська і Олександрівська філії бібліотеки. Більш там нічого, ні про публічну, ні про центральну взагалі мови не було.
Ні про дитячу, ні про колектив.
Він сказав: "Все, до побачення".
Ви написали заяву на звільнення?
Да, вчора, в середу я сиділа взагалі, в чому заключається робота бухгалтера? Це постійні звіти, постійна якась інформація, мені щось треба підписувати. Вчора напрацьовані були звіти. Сьогодні вранці до сесії районної ради я зайшла до керівника і намагалася пояснити йому, що відносини там сподобалось, не сподобалось, але це зупиняє роботу самої районної ради. На мене теж покладені обов'язки, подача звітності, забезпечення, а я не можу зробити, коли немає першого підпису. Він мене вигнав з кабінету. Я намагалася, будь ласка, я привіталася. Він сказав: "Вийдіть геть, я не хочу вас бачити".
Сюди б районну раду не тулив. Чого? Тому що ви сказали попереджено про звільнення. Я думаю, що документ про попередження согласовувався б зі мною. Я його не бачив.
Прийшовши додому після сесії, дзвонить Пазюк Сергій Георгійович. І я навіть чув, Олексій Миколаївич, щоб ви не казали, що ніхто не попереджав, ніхто не знає.
Я цього не знаю.
Я свідок цього, я просто почув, вона він сказав, з сьогоднішнього дня за те, що ви не поважаєте думку голови, не підтримали мене на сесії, вибачте, що підтримувати. Чітко по цьому те, що він піднімав, навіть в рішеннях і на комісіях не розглядалось. Не підтримавши це, ви завтра, щоб була заява, ви звільнені.
Я вважаю, що це дійсно правда, тому що, пам'ятаєте, ми відразу після позавчора, да, це було після нашої сесії, ми збирали погоджувальну раду. І коли я подзвонила до Віталіни Іванівни, вона плакала і говорила: я не буду на погоджувальній раді і, напевно, я не прийду завтра на сесію, тому що мені було таке попередження, що за те, що ти б так проголосувала, Ти будеш звільнена з роботи. Я вважаю, що це ганебний вчинок, і ми, як депутати міської ради, просто не можемо не висловити своє таке, знаєте, ставлення негативне до дій посадової особи Пирятинської районної ради.
Вражений такою дією посадової особи, і я готов дойти хоч і до Генеральної прокуратури, і до Верховної Ради, і озвучити це, показати людям, що такі люди у владі не повинні бути і не повинні працювати.
Депутати висловили свою думку, було дуже палкі обговорення і розібравши ситуацію по суті, заслухавши інформацію самого депутата, депутатами було прийнято рішення звернутися до прокуратури, районної ради і обласної ради, до своїх колег вищого рівня, до колег районної ради, з тим, щоб вони розглянули це питання і прийняли відповідні рішення, які ототожнюються з такими поняттями, як честь, порядність, службова добропорядність, виконання своїх службових обов'язків, тобто ті всі речі, які пов'язані з цим фактом і з цим вчинком.
Було прийнято рішення направити звернення до Полтавської обласної ради, Пирятинської районної ради та прокуратури. Таке рішення депутати міської ради прийняли одноголосно.